Усім привіт, як і просили, M G One. Давайте почнемо з криші. Декілька разів, щоб... Дивіться, яке товсте лакофарбове. Нічого собі. Дах, бачите, сто дуже товсте покриття, але цинк відсутній, просто метал. На практиці дах, якщо не оцинкований, це не є критично. Саме критичні моменти — це коли у нас, якщо не будуть оцинковані ось ці речі. дев'яносто вісім і три, цинк присутній. Тут важливо, що воно має якісь згини, і обережно ці речі вимірювати, щоб було максимально точно. Десь посередині сто сім мікрон, сто три мікрона. Середина шістдесят мікрон, цинк присутній. Нижня частина двері сімдесят один мікрон, сімдесят чотири, сімдесят дев'ять мікрон, п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім. Давайте ось цікаво, верхній оцей ободок. Часто він іде просто метал. Так і є. сімдесят п'ять мікрон. Тут є шов, де приварюється оцей верхній ободочок, і його, як правило, бачите, не цинкують.
шістдесят мікрон, просто фером. Тут же по місцю дивимося поріг. вісімдесят два мікрона, звісно, оцинковано. сімдесят вісім і шість, сімдесят сім. Зараз я більш детально проходжусь, а потім швиденько пройдемося по іншим. сімдесят чотири, вісімдесят шість і вісім мікрон оцинковано. Давайте ще ось сам порог, сама нижня частина. Саме там, де і буде доставатися. п'ятдесят мікрон, п'ятдесят шість мікрон, цинк присутній. Бачите, тут накладка йде, вона закриває ось все це діло. Давайте ще ось п'ятдесят два і дев'ять. Бачите, да? Повністю накладка закрила двер водія. сто двадцять. Проходимо, щоб сто тринадцять, сто десять. Правильно робити заміри. От навіть показало сто двадцять. Краще ще раз відзняти, бачите, сто тринадцять. Там, де ви сумніваєтесь. Чому? Тому що не так чітко стало на поверхню прилад, і у вас показує трохи інші показники. сто п'ять. Тому, якщо у вас є сумнів, ви просто перепровіряйте. сто п'ятнадцять, сто тридцять два. Давайте десь спереді двер. Ну, в цілому вже зрозуміло, так? сто десять. Тут все те саме. Бачите, ось шовчик. Тут буде неоцинкована частина і оцинкована, дивіться. Просто лакофарбове п'ятдесят мікрон, цинк відсутній і нижня частина двері. Давайте ось, ось тут, а потім підемо вниз. сімдесят чотири, цинк присутній, сімдесят чотири, сімдесят один. Бачите, як зроблено, є ось така накладка. сімдесят вісім і два, сімдесят вісім. Поріг зі сторони водія сімдесят мікрон, шістдесят сім, цинк присутній, дев'яносто три. Ось це той момент, про що я кажу, що треба перепровіряти. вісімдесят два, стійка, вісімдесят шість, так, сімдесят вісім, ще раз тут. Таки вісімдесят п'ять, бачите? вісімдесят два, сімдесят п'ять. Спускаємося. Спускаємося нижче до дверних петель. дев'яносто п'ять, вісімдесят два. І самий низ. вісімдесят один. Порог шістдесят один. Давайте середина порогу. шістдесят п'ять. Всюди цинк присутній. І ось на початку шістдесят п'ять мікрон. Так, з дверима зрозуміло, крило. Переднє крило сто дев'ятнадцять, сто двадцять шість, сто шістнадцять, сто двадцять один, сто шість. Давайте ще раз. сто чотирнадцять. Ну, тут, бачите, такий от сто п'ятнадцять, сто двадцять чотири, сто вісімнадцять, сто двадцять два. Капот сто двадцять, цинк, середина капота сто сімнадцять, сто двадцять чотири, сто дев'ятнадцять, сто дев'ять. Так, ближче ось сюди до фари. сто тринадцять, сто п'ятнадцять. Праве крило пасажира. сто чотири, сто п'ятнадцять, сто двадцять вісім, сто тридцять три, сто дванадцять. І нижня частина, де більше всього сто сім. сто сім мікрон. Давайте ось трохи вище. сто дев'ятнадцять. сто шістнадцять. Права двер пасажира. Посерединки. Посерединці самого, самого початку сто одинадцять. Середина. Прямо середина двері. сто чотири, сто. Біля ручки. сто дев'ять. Зверху. сто, сто тринадцять, сто п'ятнадцять. І низ. дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім і п'ять, дев'яносто п'ять і шість. В середньому, я б сказав би, десь сто — сто десять мікрон. Права задня дверка. Зверху почнемо. сто двадцять чотири. сто тринадцять. Давайте тут ще раз. Таки більше. Так. І в кінці сто дев'ять, сто одинадцять, сто десять, сто шістнадцять, сто сорок. Цікаво, що ось тут от більше. Так, по цій частині. Давайте ще раз. Ну, так і більше. Дивіться, сто, сто тридцять два, сто двадцять два. І самий низ сто двадцять. сто вісім, дев'яносто сім. Біля самого крила сто сімнадцять, сто двадцять три, сто двадцять три. Праве крило сто двадцять сім, сто двадцять п'ять. О, тут більше. сто тридцять вісім, сто тридцять один. Так, шукаємо рівну поверхню. сто чотирнадцять, сто двадцять сім, сто дев'ятнадцять. Ближче до фари, до стопа сто двадцять, сто двадцять чотири. А ну давайте ще розглянемо тут крило. сто тридцять, да, сто двадцять дев'ять, сто тридцять п'ять, сто тридцять три. От ця частина крил більше покрита лакофарбова. А от на двері, бачите, менше. Цікаво. сто двадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять. Саме от крило профарбовано більше. Багажник сто дев'ять, цинк присутній. І на зет ес з задньої сторони цинк відсутній. Глянемо, як тут. Насправді це не критично і це не той елемент, який дев'яносто вісім, який ржавіє, сто п'ять. Але є такі автомобілі, які покривають і зсередини також цинком. сто тридцять шість, сто сорок чотири. Це якось так.
сто тридцять шість, таки да. Так, шукаємо рівненьку частину, давайте ось тут. сто п'ятнадцять. Ось нижня частина багажника. сто двадцять сім. Ще раз рядом. сто двадцять дев'ять. Ось рядышком сто дев'ять. сто шість. сто чотири. Так, а що тут у нас? Ну, тут трохи вийшло більше, а в цілому сто п'ять. сто сім. Давайте ось тут бі-, біля назви автомобіля дев'яносто чотири і шість. Відкритий багажник. Дивимося, що у нас тут. Оцинкований. вісімдесят мікрон. сімдесят два. Оцинкований. сімдесят два. сто дев'ять. вісімдесят сім. Тобто сто дев'яносто весь повністю оцинкований. сімдесят два, сто чотири, сімдесят вісім, дев'яносто один. Ця частина оцинкована. дев'яносто один, вісімдесят п'ять мікрон. І з іншої сторони, от, наприклад, де петлі, так? Це ж те, те, де у нас може попадати влага, і це чудово, що тут також все оцинковано. вісімдесят три, вісімдесят чотири мікрона. Який гарний перламутровий колір. Дивимося, що у нас по цьому елементу. Лобового нічого собі. двісті тринадцять, двісті два, двісті два, двісті двадцять і вона оцинкована. Я так думаю, що це, скоріш за все, із-за додаткового оцього перламутрового кольору, який покривався ще зверху. Тобто реально сто дев'яносто тут під двісті мікрон. двісті сорок, двісті сорок два. Так, от зараз гарно стало. двісті п'ять. Чітко перпендикулярно поверхні. Зараз, секунду. двісті двадцять вісім, двісті двадцять. двісті тридцять, двісті двадцять. Коротше, машина у вас згниє, а оця штука залишиться. <laughs> Тут найбільше, найбільше лакофарбового покриття. І тоді цікаво, що ось тут біля, так само дивіться, реально це відкриття. Також товстезний шар. Тут без цинка, так само це вже у нас біля люка, так само як і з іншої сторони. Тут також було товсте лакофарбове, майже двісті мікрон. сто дев'яносто чотири, що тут, що тут, але без цинку, але товстезний шар. І давайте подивимося з іншої сторони. Ось, не знаю, як ця частина називається. двісті два, цинк. Тобто все те саме. двісті тринадцять, двісті три. Так, важко попасти тут чітко перпендикулярно, але в цілому зрозуміло. Ось дивіться, рівна частина. Зараз тут буде, ми чітко тут двісті тридцять, двісті тридцять п'ять, двісті дев'ять, двісті дев'ять, цинк присутній. Так, ну що, друзі, давайте ще подивимося, що під капотом. Так, під капотом. Сам капот. Почнемо. Зона кріплення. Цинк п'ятдесят сім мікрон. вісімдесят один, ще раз переміряємо. сімдесят три, сімдесят. Йдемо так по капоту. дев'яносто, вісімдесят три, серединка сімдесят, ще раз сімдесят сім, сімдесят три, сімдесят два, шістдесят шість, зона кріплення шістдесят три. Так, давайте ось тут. п'ятдесят три, все оцинковано. А деталь? От деталь, яка кріпить, вона оцинкована. тридцять п'ять мікрон, але оцинкована. Ось ця деталюшка оцинкована. Так, збоку важко. тридцять три мікрона. Але бачите, друзі, цинк присутній. Ну, туди десь до середини важко добратися, я спробую. Обережно ось так. шістдесят дев'ять мікрон. І ось так підемо крило. Ось ця деталь. І, в принципі, все. Будемо завершувати. Крило сімдесят мікрон, сімдесят шість. Ось це що у нас тут? вісімдесят п'ять оцинковане. Так, оця деталюшка. Просто пофарбована метал. сімдесят один, сімдесят п'ять, сімдесят вісім. Давайте ще для симетрії подивимося, що тут. вісімдесят, вісімдесят чотири і крило сімдесят мікрон. шістдесят сім. Звичайно ж, цікавлять стакани. Що з стаканами? шістдесят три мікрона, цинк присутній. І другий стакан п'ятдесят мікрон, сорок вісім, сорок три. Так, можливо, я там погано заміряв. Зараз ми переміряємо. тридцять вісім мікрон, цинк присутній. Так, переміряв декілька разів, сорок мікрон.
шістдесят два. Щас, секунду. п'ятдесят вісім. Трохи більше. Дивіться, ще раз переміряю. Стакан водія, стакан пасажира. Стакан водія шістдесят сім. Ну, тут більше доступу, щоб заміряти взагалі. п'ятдесят сім. п'ятдесят шість. І стакан пасажира ось сорок мікрон. Ну, тут фактично лише одне місце, де можна перпендикулярно достати, все інше. Тому конкретно ось отут збоку, да, бачите, я тільки тут можу добратися. сорок шість мікрон, сорок сім трошки, трошки менше, чим на стакані водія. Дивіться, я в тому ж самому місці спробую, наскільки це можливо. Ось так, п'ятдесят вісім мікрон. Подивимося, що всередині. Ось силова частина. Я думаю, що вона просто пофарбована. Щас, секунду. Так і є. Просто фарба тридцять чотири мікрона. Ще раз. От, сорок п'ять, сорок п'ять, сорок чотири мікрона. В цілому я передивився все, що мене цікавило. Подяка Winner Automotive за те, що надали можливість передивитися лакофарбове покриття. Що мене здивувало, це ось цей елемент. Кажуть, можливо, тут плівка, але, якщо чесно, я от реально не бачу тут плівки. Моя думка, що це просто а, зверху іде. Ну, от я придивляюсь тут от в салоні, то що камера це не передасть. І я бачу, що це, мені здається, що це просто перламутрова фарба зверху, і тут товстенний шар. І здивований, що на даху також товстий шар лакофарбового покриття. Тут дах, бачимо, панорамний, але ті елементи, які металеві, гарно захищені. І це добре, тому що конкретно я відношусь от до панорамних криш негативно, тому що це у нас додаткові стики, резинки і так далі. Можливо, це просто моє таке скептичне уявлення, і що з панорамами все насправді супер. Просто я на це дивлюсь як додатковий стик, так? І тому тут це правильно зроблено, що більше додаткового захисту. Ось такий гарний автомобіль. Усім дякую за перегляд, усім пока-пока.